Не потрібно було знати якийсь інсайт, бо інсайт — це в голові Путіна, да, хто знає. Але американці все розказали, все розписали. І раціональне рішення було просто їх послухати. Просто реально їх послухати. Тому мені важко пояснити позицію президента України. Загадка для мене досі, ніхто так і не пояснив, навіщо за день до повномасштабного вторгнення збирали український бізнес і розповідали йому, що все буде добре. Реально, коли вже все було відомо, я не можу цього пояснити. Це була супернераціональна поведінка.
А що потрібно було зробити?
Рити окопи. Ну, мобілізацію проводити. У нас насправді, якщо ми подивимось на втрати території, вони ж найбільше, отой наступ після Авдіївки, 2 роки, 1% території. Що ми втратили? Ми втратили південь України, Маріуполь в перші дні, бо людей не було.
В перші дні саме, так.
Про тупо не вистачало людей для цього, бо не провели мобілізацію. Да, для економіки, можливо, це був би більший стрес, але чорт забирай. Ну, у нас в перші дні війни дуже багато людей прийшло в військкомати, бо дуже багато людей було з бойовим досвідом. Це дозволяло вам провести мобілізацію на високому рівні, нормальний процес за тиждень, за два, ну, американці за 2 місяці повідомили, за півроку повідомили. Це можна було зробити. Тоді б там на півдні було б достатньо людей, не сталося б такого прориву, і ми б не втратили Азовське море, ми б не втратили Маріуполь, ми б не втратили Бердянськ, Кирилівку і всі ці Мелітополь.